Добрий день, шановні депутати та запрошені. Загальний склад селищної ради налічує двадцять два депутати. Один депутат склав повноваження. На пленарне засідання згідно з поіменною реєстрацією прибули п'ятнадцять депутатів. Кворум, необхідний для проведення сесії, є. На сесію запрошені керівники структурних підрозділів селищної ради, старости старостинських округів, редактор газети «Трудівник Устинівщини» Сас Валентина Петрівна. Перед засіданням сесії селищної ради прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх, хто загинув у війні з російським агресором. Дякую. Пленарне засідання чергової шістдесят дев'ятої сесії селищної ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нам необхідно затвердити порядок денний шістдесят дев'ятої сесії селищної ради восьмого скликання з переліком питань, які пропонується розглянути на сесії, ви ознайомлені. Є потреба зачитувати порядок денний? Немає. Чи будуть пропозиції до порядку денного? Будь ласка.
Садову Петровна, прошу включити у порядок денний депутатський запит по поводу полювання. Там написано, зачитаєте.
Добре. Надійшла пропозиція включити до порядку денного ще одне питання про депутатський да- запит депутата.
Володимира Івановича Лещенка щодо відкриття полювання на лисиць. Нема заперечень? Включаємо порядок денний. Прошу за порядок денний проголосувати підняттям рук. Дякую, прийнято. Нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по кожному питанню до двох хвилин і сесію закінчити за годину роботи. Нема заперечень? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про внесення змін до структури та загальної чисельності групи централізованого господарського обслуговування відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Устинівської селищної ради. Інформує Сергій Мудрак, головний спеціаліст відділу освіти.
Добрий день, шановні депутати та присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до структури та загальної чисельності групи централізованого господарського обслуговування відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Устинівської селищної ради, а саме ввести одну штатну одиницю електромонтера з ремонту обслуговування електроустаткування. На комісії дане питання розглядалось та затвердилось, ой, підтрималось.
Голосуємо.
Можу ставити на голосування?
Да.
Прошу голосувати. Безверха. Берест. Білошицький. Каленюк.
За.
Заїка.
За.
Коваль. Косаревич.
За.
Лещенко. Гдисян.
За.
Я за. Петренко. Ой, пробачте. Присяжнюк.
За.
Середенко.
За.
Синяк. Юдін.
За.
Юшко.
За.
Прийнято. Про наступне. Про надання згоди на безоплатну передачу майна комунальної власності. Інформує Любов Саприкіна, директор первинки.
Доброго дня всім. Прошу надати згоду на безоплатну передачу майна з балансу комунального некомерційного підприємства Устинівський центр первинної медико-санітарної допомоги на підприємству некомерційному Устинівська лікарня по трьох додатках. По першому додатку це майно, по другому додатку це лік-, таблетовані лікарські медикаменти. І по третьому баланс, додатку це лічильники із ФАПу.
Голосуємо.
Нема заперечень? Безверха. Безверха. Берест. Білошицький. Заїка.
За.
Каленюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдисян.
Да.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк. Юдін.
За.
Юшко.
За.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до програми «Доступна та якісна медицина» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки інформує директор лікарні Василь Резник.
Добрий день, шановні присутні. До вас, на ваш розгляд вносяться зміни в програму по доступній якісній медицині. Це два пункти, які ми хочемо додати. Це придбання житла п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень і доповнена фінансова підтримка на придбання електропідйомника для для інвалідів сто тисяч гривень.
Голосуємо.
Безверх. Берест. Білошицький.
За.
Заїка.
За.
Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдисян. Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко.
За.
Синяк. Юдін. Юшко. Прийнято. Про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Устинівська лікарня». Василь Березник.
З начала цього поточного року Устинівською селищною радою нам виділяли, виділялися кошти. І в сумі чотириста двадцять тисяч гривень ми хочемо збільшити дохідну частину на цю суму на чотириста двадцять тисяч. І так само по витратній частині ми їх потратили, ці чотириста двадцять тисяч. Це придбання медикаментів сімдесят п'ять тисяч гривень, продукти харчування п'ятнадцять, тридцять тисяч на бактерицидні лампи і двісті сорок п'ять і дев'ять тисяч гривень це амбулаторія ФАПу на зарплату.
Голосуємо.
Нема заперечень? Безверха. Берест. Білошицький.
За.
Заїка.
За.
Календюк. Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко. Гдисян.
За.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко.
За.
Синяк. Юдін.
За.
Юшко. Прийнято. Дякую. Наступне. Начальник служби у справах дітей В'ячеслав Любченко. Про внесення змін до програми соціального захисту та підтримки окремих категорій дітей громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Добрий день, шановні присутні. Пропоную вам до розгляду питання про внесення змін до програми соціального захисту та підтримки окремих категорій дітей Устинівської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Ми вносимо зміни в додаток третій даної програми, а саме зменшуємо видатки на суму три тисячі вісімсот гривень із заходу «Я майбутнє України» та збільшуємо видатки на суму три тисячі вісімсот гривень на захід придбання засобів особистої гігієни з метою забезпечення лікування та здійснення профілактичних заходів дітей окремих категорій.
Голосуємо.
Нема запитань?
Постійна комісія розглядала, погодила.
Так. Ставлю на голосування. Безверха. Берест. Білошицький.
За.
Заїка.
За.
Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдисян.
За.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко.
За.
Синяк. Юдін.
За.
Юшко. Прийнято. Дякую. Наступне. Про затвердження програми культурно-масових заходів, відзначення знаменних та пам'ятних дат у двадцять шостих двадцять восьмих роках. Інформує начальник відділу культури Віктор Семенюк.
Доброго дня. Протягом останніх п'яти років діяла програма Культурно-масових заходів. Е, В цьому році дія її закінчилася, і прошу затвердити на слідуючі три роки цю програму підтримки.
На комісії розглядали. Є потреба всю програму розглядати? Шановні депутати, ставимо на голосування.
Нема. Так, голосуємо.
Безхатько, Берест, Білошицький, Заїка, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко,
За.
За.
Гдисян, я за, Присяжнюк,
За.
За.
Середенко, Синя, Юдін, Юшко.
За. За.
Прийнято. Наступне. Про внесення змін до структури та загальної чисельності сільських будинків культури та клубів Устинівської селищної ради інформує Віктор Семенюк.
Е, На ваш розгляд виноситься рішення про внесення змін до структури та загальної чисельності сільських будинків культури та клубів Устинівської селищної ради. Е, Внести зміни до структури та загальної чисельності сільських будинків культури та клубів Устинівської селищної ради, затверджені рішенням сесії від тридцятого травня двадцять п'ятого року, а саме вивести з першого грудня двадцять п'ятого року зі структури та загальної чисельності сільських будинків культури та клубів посади прибиральника комунального закладу.
Голосуємо. Розглядали на сесії.
На постійній комісії.
На, на комісії розглядали, пропоную
Комісія погодила.
За.
голосувати.
Не зачитувати все? Є на сайті, є на сайті, так?
Та ні.
Добре, ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Безхатько, Берест, Білошицький, Заїка, Календюк, Коваль, Косаревич, Лещенко, Гдисян, я за, Присяжнюк,
За. За.
За.
Середенко, Синя, Юдін, Юшко.
За. За. За.
Прийнято. Дякую. Наступне. Завідувач сектору з питань надзвичайних, надзвичайних ситуацій Андрій Юшко. Про внесення змін до, програ-, до комплексної програми сімей загиблих. Будь ласка.
Е, Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Пропонується викласти додатки один, два та чотири в новій редакції та збільшити передбачені заходи. А саме в додатку чотири дод- додати пу- підпункт чотири чотири придбання сувенірної продукції книги пам'яті загиблим захисникам та захисницям України з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року та збільшити видатки на шістдесят шість тисяч.
Голосуємо.
Є пропозиція наступне заслухати і разом проголосувати.
Голосуємо. Два, давай.
Наступне. Про затвердження комплексної програми підтримки ветеранів, сімей загиблих. Інформує Андрій Юшко.
У зв'язку з закінченням в поточному році даної програми, е, виникла необхідність виготовлення нової на три роки. І на виконання даної програми будуть задіяні кошти місцевого бюджету з очікуваним обсягом фінансування вісім сто двадцять два і п'ять тисяч гривень та кошти з інших джерел в сумі триста тисяч гривень.
Прошу підтримати.
Два питання ставлю на голосування. Нема заперечень?
Нема.
Безверх. Берест. Білошицький. Заїка. Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдесян.
За.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко. Синяк.
За.
Юдін. Юшко. Прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне. Про затвердження програми розвитку підтримки комунальної установи «Трудовий архів» селищної ради на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Інформує Наталія Кошова, начальник бухгалтерського відділу.
Доброго дня. В зв'язку з тим, що дана програма закінчилася, закінчується в двадцять п'ятому році, пропонується на ваше затвердження е, на три роки програма е, для підтримки е, для трудового архіва. Вона розрахована на три роки і її вартість, да, вісім
Бюджетна комісія погодила.
Давайте всі три питання та і все.
да.
Так, да, наступне питання. Про затвердження комплексної програми розвитку місцевого самоврядування.
Так само, так само ця програма закінчується в двадцять п'ятому, пропонується на три роки роз-, затвердити програму.
Так, і наступне. Про граничні суми витрат на придбання автомобілів, інших транспортних засобів, меблів, обладнання, устаткування.
Ну, в зв'язку з тим, що ціни виросли, а да, дані граничні норми, суми були затверджені ще в вісімнадцятому році, пропонується затвердити нові, ну це для казначейства. Тому що всі, для всіх установ, які фінансуються за рахунок...
Це потрібно для проведення.
Ну, постійна ж комісія розглянула.
Да, да.
Так.
Ну, все, голосуємо.
Постійна комісія погодила всі три питання. Ставлю всі три питання, які інформувала Наталя Григорівна, на голосування. Безверх, Берест, Білошицький, Заїка, Календюк, Коваль,
За. За.
За.
Косаревич, Лещенко,
За.
За.
Гдесян.
За.
Я за. Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юдін, Юшко.
За.
Прийнято. Дякую. Наступне. Про зміни до програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного природного характеру на території Устинівської селищної ради на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Будь ласка, Андрій Юшко.
Е, так, е, даними змінами пропонується додатку чотири даної програми, е, розділу чотири пункт три будівництво підлоги в приміщенні гаражів викласти в новій редакції закупівля матеріалів для ремонту гаражів, це в будівлі Д С Н С. Загальна сума фінансування не змінюється, а саме двісті сорок тисяч гривень. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Безверх, Берест, Білошицький, Заїка, Календюк, Коваль,
За. За. За.
За.
Косаревич, Лещенко,
За.
За.
Гдесян. Я за. Присяжнюк, Середенко, Синяк.
За.
Синяк.
За.
Юдін, Юшко. Прийнято. Дякую. Запрошую Аллу Степанівну Раєнко, начальника відділу економіки.
Для інформації по питанню про звіт про результати виконання програми соціально-економічного розвитку Устинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Щойно на бюджетній комісії детально було заслухано. Є потреба детально заслухати?
Немає, просимо на голосування.
Так.
На сайті будемо читати.
Так. І про внесення змін до положення про громадський бюджет, бюджет участі.
Тоже комісія підтримує.
Те щойно підтримали. Ставити на голосування?
Ставте, да.
Доброго. Безверха, Берест, Білошицький, Заїка, Календюк, Коваль,
За. За.
За.
Косаревич, Лещенко,
За.
За.
Гдесян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юдін, Дюшко.
За. За.
Дякую, Алла Степанівна. Так, наступне. Любов Рішняк, бухгалтер комунальника. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комунальник» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комунальник» на двадцять перший двадцять п'ятий роки.
Немає ще.
А саме додати один захід, придбання, фінансова підтримка на придбання матеріалів для ремонту дорожнього покриття. Загальна сума програми на двадцять п'ятий рік становить шість мільйонів п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч. Прошу підтримати. Це тільки захід.
Ні, ні, там, там почекай, площа.
Бюджетна комісія погодила. Є запитання?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Безверха, Берест, Білошицький, Заїка, Календюк, Коваль,
За. За.
За.
Косаревич, Лещенко,
За.
За.
Гдесян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юдін, Дюшко. Дякую, Любов Миколаївна. Наступне інформує начальник фінвідділу Наталія Костенецька про звіт про виконання бюджету Устинівської селищної територіальної громади та про внесення змін до рішення селищної ради про бюджет Устинівської селищної територіальної громади. Два питання. Щойно на бюджетній комісії детально заслуховували. Яка пропозиція?
Ставте на голосування.
Ставити на голосування. З вашого дозволу ставлю. Безверха, Берест, Білошицький, Заїка, Календюк, Коваль,
За. За.
За.
Косаревич, Лещенко,
За.
За.
Гдесян, я за, Присяжнюк, Середенко, Синяк, Юдін,
За.
За.
Дюшко.
За.
Прийнято. Дякую. Про дострокове припинення повноважень депутата Устинівської селищної ради восьмого скликання Петренка Анатолія Анатолійовича. Від Петренка Анатолія Анатолійовича, нашого депутата, надійшло клопотання про те, щоб його повноваження припинити. В нього поважна причина, і він просить задовольнити його заяву. На комісії ми розглядали, комісія підтримала. Яка буде думка депутатів?
Припиняй.
Задовольняємо, да, заяву? Ставлю на голосування. Безверха. Берест. Білошицький.
За.
Заїка. Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдисян. Я за. Присяжнюк. Середенко.
За.
Синя. Юдін.
За.
Юшко. Прийнято. Дякую. Про намір передати в оренду на аукціоні об'єкт комунальної власності інформує директор відділу культури Віктор Семенюк.
Поступила заява від е, фізичної особи підприємця Ігнатенка Тетяни Василівни про намір е, оренди частини приміщення, там дві е, кімнати у Степанівському сільському будинку культури. Е, Просимо надати дозвіл на оренду цих приміщень.
Включення в пер- до переліку для оренди за, з аукціону. Нема заперечень? Комісія погодила, підтримала. Ставлю на голосування. Шановні депутати, ставлю на голосування. Безверха. Берест. Білошицький.
За.
Заїка. Ісаєва. Ой, пробачте, Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдисян. Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко.
За.
Синя. Юдін.
За.
Юшко.
За.
Прийнято. Переходимо. Ага, про прийняття у комунальну власність доріг населених пунктів Устинівської селищної територіальної громади інформує начальник відділу Ж К Г Євген Орешич.
Добрий день. Даним проектом рішення пропонується прийняти у комунальну власність Устинівської селищної територіальної громади дороги, що розташовані на, в адміністративних межах населених пунктів громади згідно з додатком. І також наступним пунктом призначити відповідальними за утримання цих доріг е, комунальне підприємство Устинівської селищної ради. Прошу підтримати.
Комісія погодила.
Що?
Міст Устинівка, кому він відповідає?
Е, Міст Устинівська, Устинівка це область відповідає, це не наше.
Не наше, ні?
Мости, ні, мости в наше підпорядкування не входять.
Тільки дорога.
Тільки дороги, дороги ті, що по населеним пунктам.
Голосуємо.
То між населеними пунктами теж вже не наше.
Ставлю на голосування. Безверха. Берест. Білошицький.
За.
Заїка. Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко. Гдисян. Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко.
За.
Синя. Юдін.
За.
Юшко. Дякую. Прийнято. Переходимо до розгляду земельних питань. Запрошую для інформування начальника відділу земельного Ірину Новак.
День. По Меланюку. Милашко Олександру, Седнівка і Ватаманюку Дмитру, пану Леонтовичу.
Право власності на нерухоме майно. майно.
За два питання зразу, так? Ставлю на голосування. Безверха. Берест. Білошицький.
За.
Заїка. Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Гдисян. Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко.
За.
Синяк. Юдін. Юшко. Прийнято.
Комісія не підтримала проект рішення, Ковач утворюється Седнівка під е, водним об'єктом.
Не підтримала, да?
Не підтримала.
Є запитання чи ставити на голосування?
Голосуємо.
Безверха. Берест. Білошицький.
Проти.
Заїка.
За.
Календюк.
Проти.
Коваль.
Проти.
Косаревич.
Проти.
Лещенко.
Проти.
Гдисян.
Проти.
Я утримуюсь. Петренко. Ой, пробачте. Присяжнюк.
Проти.
Середенко.
Проти.
Синяк.
Проти.
Юдін. Юшко.
Проти.
Рішення не прийнято.
Комісія підтримала проект рішення Богдани К. щодо внесення змін земельної частини Чувацької сільської ради на Устинівську селищну раду, внести вісім на дванадцять відсотків, плюс сім років, викласти його в новій редакції.
Комісія підтримала, да?
Да.
Голосуємо.
Безверха. Берест. Білошицький.
За.
Заїка. Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
Да.
Гдисян.
Да.
Я за. Присяжнюк.
За.
Середенко.
За.
Синяк.
За.
Юдін. Юшко. Рішення прийнято.
Комісія підтримала проект рішення щодо, це п'яте і шосте питання щодо ТОВ «Агростарт», продовження і так, ну, згідно проекту рішення, нормативно-грошової.
Є запитання по Агростарту? П'яте, шосте по таблиці. Можна ставити на голосування?
П'яте, шосте, не голосую, конфлікт інтересів.
Так, добре. Заява прийнята. Не голосує. Дмитро Анатолійович Юдін. Безверха. Берест. Білошицький.
За.
Заїка. Календюк.
Утримався.
Коваль.
За.
Косаревич.
Утримався.
Лещенко.
Утримався.
Я за. Присяжнюк.
Утримався.
Десят.
Гдисян.
Утримався.
Присяжнюк.
Утримався.
Середенко.
Утримався.
Синяк.
Утрималася.
Юшко.
Утримався.
Рішення не прийнято.
Комісія утрималася і на рішення винести на Рішення сесії питання щодо Хорунжого Івана. Він просив на попередній сесії плюс п'ятнадцять, тепер просить плюс сім з головного управління, нова нормативна грошова оцінка згідно проекту рішення.
Так, дивіться, по Агростару рішення не прийнято. Не прийнято рішення. Е, Хоружий Іван Миколайович. Ставлю на голосування. Нема заперечень?
Комісія утрималася на рішення сесії.
Не утрималася, не підтримала. Не підтримала. Комісія не може утримуватись. Ставлю на голосування. Хоружий. Безверха.
Я вчора голосувала за, сьогодні я так само голосую за, тому що Хорунжий на даний час це є один з найкращих орендарів, який знаходиться на території Лебединого. Голосую за.
Добре. Берест.
Утримався.
Білошицький.
Утримався.
Заїка.
Утримався.
Каленюк.
Утримався.
Коваль.
Утримався.
Косаревич.
Утримався.
Лещенко.
Утримався.
Гдисян.